А он, власне, і Євген Клопотенко. Ну, не знаю, якась це прям зовсім не полтавська страва, ну, як на мене. Оце стаканчик узвара. Люди добрі, вгадайте, просто скільки він коштує. Кожен, поважаючий себе полтавець, який приїжджає до Києва, по-любому має прийти в цей заклад. Якщо ви ще не зрозуміли, що це, то це ресторан «Полтава» від Євгена Клопотенка в Києві.
Заклад відкрили шеф-кухар і популяризатор української кухні Євген Клопотенко та співзасновниця «Нової пошти» Інна Поперешнюк. В знак такої колаборації при вході навіть стоїть поштомат «Нової пошти». Загалом таких деталей з відсилками на полтавське тут дуже багато. Полички з настоянками, консервацією, опішнянською керамікою можна розглядати довго. Полтава знаходиться поблизу Арсенальної площі. Співвласниця Інна Поперешнюк розповідала виданню «Village», що хотіла відтворити в інтер'єрі концепцію з Полтавою. Допомогли в цьому килими ручної роботи, які виготовили майстри з Решетилівки Полтавської області, керамічний посуд з Опішні і вінтажні підсвічники з Полтавщини. Меню досить дивне і навіть скандальне. Наприклад, ті ж галушки в ресторані «Полтава» готують за сімейним рецептом, який команді Клопотенка передала мама Інни Поперешнюк. У меню пропонують чотири види галушок: грибні, галушки з соусом з печеного гарбуза, перців та томатів, галушки з м'ясом, з яловичиною, овочами та копченою грушею і солодкі галушки із цілованими вишнями.
Тільки прийшли, сіли, відкриваємо меню і одразу бачимо намазанку з шарпаного сома. Я не знаю, ну реально в коментарях, можливо, хтось знає, це реально полтавські страви. Ну, ось якийсь шовдар, зіньківська ковбаса і поліський мацик.
Як на мене, усі ці страви – це помість чогось історично полтавського з нотками волинського, як от, наприклад, зіньківська ковбаса та поліський мацик.
У них із борщів, окрім цього білого, є ще борщ по-кременчуцьки із вишнями. Це таке дуже скандальна така була справа, страва свого часу, коли тільки відкрився цей заклад, люди такі: о боже, борщ зі сливами. Чесно кажучи, я була в числі тих самих людей, які так казали, ну того, що, ну не знаю, якась це прям зовсім не полтавська страва, ну як на мене. Але білий борщ коштує. Кисленький трошки. На бульйоні з яловичини, з реально величезною кількістю сметани, бо прям відчувається такий сметанний кисленький смак. Смак цікавий, не знаю, е, замовила б чи я таке ще раз взагалі в своєму житті, але спробувати варто. Білий борщ, ну взагалі, багато інгредієнтів, смак цікавий. Із приємного до борща ще дають хлібчик безплатний, знаєте? Не треба ж доплачувати за нього, правильно? Борщ готують на основі яловичого бульйону, додають буряк, корінь петрушки, свинину, квасолю, білий гриб, насіння кропу, чебрець.
Ні, а он, власне, і Євген Клопотенко. Отакий він. Отакий він ресторан «Полтава». Е, вот. Власне, що ще? Подають зелені. Не знаю, наскільки вже цікава розповідь про борщ, якщо позаду мене Євген Клопотенко.
Так, у меню також є страви з легендарної Енеїди Котляревського – шпундра, книш, варенуха. Та більшість страв викликають подив і багато питань. Наприклад, те ж саме миргородське сало. Насправді правильно говорити сало по-миргородськи і не подавати його з ферментованим пряним топінамбуром, а як в оригіналі – підкопчувати свиню на соломі.
І коротенький вердикт з приводу борщу. Його тут чотириста з чимось грамів, ну реально майже пів літру борща за двісті з чимось гривень. Ціна класна, якість, реально смак, ну типу дуже незвично, дуже класно. Всім раджу, точно треба таке спробувати. І як не показати туалет, якщо він отакий цікавий. Тут на стінах ось є отакі роздруківочки, так кажуть тільки в Полтаві. Мньохатись в чорну рило вареників і не жалію, нема про що побалакать, зустрічаємося біля орла. Це просто десерт дитинства номер один. І ось я не в спину, конхвети, молоко і на базар.
Чесно кажучи, на наступний день мені стало недобре і в голову почали закрадатись думки, що я таки траванулась тим білим борщем. Але це не точно. Однозначно рекомендую заклад для загального розвитку і формування особистої думки з приводу страв та інтер'єра. Плюс для фанатів тут, як ми вже помітили, можна і побачити Клопотенка.
А от і знайшовся мінус. Оце стаканчик узвара. Люди добрі. Вгадайте, по скільки він коштує. Даю вам п'ять секунд. дев'яносто гривень. дев'яносто за нуль три стаканчик. Отакий він. Ресторан Клопотенка.